Основним завданням, яке стоїть перед Хмельницькою АЕС, є безпечна експлуатація обох енергоблоків. Саме для цього і проводяться встановлені терміни з виконанням усіх регламентних робіт, планово-попереджувальні ремонти. На ХАЕС, як і інших атомних електростанціях України, для виконання завдань з організації своєчасної і якісної підготовки П П Р функціонує відділ планування і проведення ремонтів. Він і визначає об'єми та узгоджує графіки ремонтних робіт, які будуть виконуватись власними силами, підрядними організаціями та персоналом атомремонтсервісу. Так, під час проведення цьогорічної ремонтної кампанії на енергоблоці номер один всі роботи виконувались згідно розроблених графіків П П Р, основними з яких були середній ремонт реактора, капітальний ремонт турбогенератора, комплекс робіт з паливом, ремонт каналів систем безпеки, електротехнічного обладнання і обладнання засобів теплової автоматики та вимірювань, ремонт тепломеханічного обладнання, вентиляційних систем реакторного і турбінного відділення. Проводились також роботи з комплексної програми підвищення безпеки, здійснювався експлуатаційний контроль металу, обладнання і трубопроводів. Вперше на АЕС України виконувалась робота по заміні роздавального колектора живильної води на парогенераторі номер три. Після проведення всіх необхідних регламентних випробувань восьмого травня о десятій годині шістнадцять хвилин енергоблок номер один Хмельницької АЕС ввімкнено у мережу.
Общая продолжительность ремонта энергоблока составила шестьдесят шесть целых двадцать две сотых суток. В данный момент выполняется анализ проведенного П П Р энергоблока номер один с целью оптимизации проведения ремонтных работ. Также выполняется подготовка к проведению П П Р на энергоблоке номер два. Энергоблок номер два запланирован останов пятого августа. Это у нас будет капитальный ремонт. Общая продолжительность ремонта составит восемьдесят суток. Увеличение нормативной продолжительности ремонта связано с выполнением ультразвукового контроля корпуса реактора, установкой фирмы Интек Хорватия, а также увеличенным объемом выполнения капитальных ремонтов арматура, связанным с продлением срока эксплуатации. В настоящее время определены объемы ремонтных работ, которые будут выполняться собственными силами, силами подрядных организаций, персоналом О П «Атомремонтсервис».
На даний час з потенційними підрядними організаціями проводиться переддоговірна робота, знаходиться в стадії формування і локальна блочна заявка на придбання Т М Ц для виконання ремонтних робіт на енергоблоці номер два.
Совместно с цехами-владельцами оборудования и ремонтной службой выполняется разработка локальных графиков ремонта основного и вспомогательного оборудования, графика капитального ремонта энергоблока. Ну, в целом можно сказать, что подготовка к проведению планового капитального ремонта энергоблока номер два выполняется в установленные сроки и в соответствии с утвержденным главным инженером годовым планом подготовки к ремонту оборудования энергоблоков на две тысячи четырнадцатый год.